Красунечко, чому він вирішив так різко обірвати ваші взаємовідносини? Зараз ця тема буде у всіх дуже актуальна. Вона і так актуальна взагалі, а зараз кармічний коридор затемнень буде ще актуальніше. Тому що багато пар зараз не витримає період цей, а багато, навпаки, пар зміцниться, да, і буде навпаки ще класніші будуть стосунки. Але він в тебе така ситуація, що він різко захотів закінчити стосунки, може навіть в блок тебе закинув. Давай подивимося в цьому загальному розкладі, тому що ця тема у мене одна зараз із найпопулярніших серед моїх замовників. Да, така ситуація, ну, не тільки в тебе, багатьох дуже, дуже багато зараз пар штормить, дуже конкретно штормить. Давай в загальному цьому розкладі подивимося. Дивися, звісно, загальний розклад тобі 100% не скаже інформацію. Певні фрази ти тут маєш почути. І коли тобі буде актуально, приходь до мене, замовляй, в шапці профіля є посилання Чоколінк. Там зібраний і прайс, і відгуки, і соцмережі мої, і як замовити. Буде тобі актуально, звертайся туди. Там тільки основний прайс, весь інший прайс по запису, тому що дуже багато там і ритуалів, і всього іншого, все, скажімо так, туди не помістилося, та я вирішила не спамити. Так, дивимося. Його енергія на сьогоднішній день. В процесі, дивися, він в процесі, знаєш, якому? Хочеться свободи йому, свободи йому хочеться стояти і нічого не вирішувати. Да, якщо він тебе там заблокував, в нього період, коли в нього душа потребує свободи, а що цією свободою робити, він не знає. Це така свобода, коли я наче в нього, знаєш, наче йому ти кисень перекривала, да, або ваші стосунки кисень перекривали прям. І він тут вирішив, що йому потрібен ковток свободи. Чи може так накривати? Може. І він зараз в позиції, дивися, в нього стан на сьогоднішній день, коли він не знає, що йому вибирати. Він реально, він стоїть такий, блін, не знає, він чи в стосунках хоче бути, чи не хоче бути в стосунках, взагалі не хоче. Не тільки мається на увазі, але давай подивимося. Давай подивимося, що причина чого, що він так різко закінчив стосунки. Ну, по-перше, дуже сильно зіграли роль якісь мужчини в цьому. Дивись, не дівчина. Не дівчина. В нього є, можливо, друзі, можливо, хтось старший, мається на увазі по віку, да, тато, дядько, ще хтось, начальник, да, який йому в цілому зіграв ключову роль. Він вагався, завершати ваші стосунки чи ні. І цей король якийсь, або їх два там, вони сказали, що так, тобі потрібно рухатися вперед, тобі ж потрібно думати про свої амбіції, цілі, гроші. Навіщо тобі? Тебе емоції тебе, ну, скажімо, буксують, і він їх послухав.